Привіт рибалкам! Сьогодні вибрались ми на риболовлю з Богданом та Андрієм.
Так, всім привіт. Вирішили ми сьогодні порибалити на стариці, де ми коли будували кладку. Став перший лід, і ми хочемо половити щучки.
Зараз сутеніє, ми якраз хочемо на ніч поставити трошки жерлиць, побачити, щоб зранку прийти, і у нас вже була велика риба, до ухи. Пішли, хлопці, провіряти лід.
Ось такий лід, друзі, але він подвійний. Зверху легенький, а далі вже сильніший. Ну так склалась погода. Але в принципі ну, непоганий. На ніч ще передають мінус 10, то на завтра буде взагалі чудово.
Так, добрий ранок.
Так, друзі, всім добрий ранок. Ось прийшли ми на водойму.
Прийшли.
І є вже в нас пару спрацювань. Ну що, розпочнемо з моєї. Ану, тримай, Андрій.
Ну чекай, щось, чекай, чекай. Що? Ага.
Але є риба, пані.
Є.
Є риба.
Бери сокиру. А ну вже піде. Якщо вже дьоргла,
Ну, я бачу, як, е, як.
присіла ніби, да?
Та там така риба.
Серйозно, Богор- багоріка треба? Ну, може намотала на себе, знаєш, кучу всякого.
Що є?
Ну там така риба, походу.
Бодя, Багоріка, візьми мене в, ку- су- в, р- в рябій сумці.
Та ти що, її не можна підвести.
Помалень, не спіши, не спіши, головне.
Ні, що я буду спішити? Якщо вона всю ніч сидить.
Да, то вона. в-
А ні, то мені так, так. Ні, хороша.
Ох, ти що, яка мурдяка.
Та ти що, там така щука.
Багоріка.
Та й багорика.
Давай, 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 давай.
Бля, файна?
Ух ти.
Ну.
Геть файна.
Диви, як легенько сіла, дивись.
Ну.
Та ти що, та якби не Багорік, то би все. Ой.
Красота.
Ну, друзі, пер.
Глянь, яка. к- А вчора на цю вночі був вистріл, я чув.
Ага.
Прийшов.
Це вона з'їла, напевно, і знову. Ну, вже
Да, голодна була.
Геть файна.
чудово, супер.
Працюємо далі.
Йдемо далі.
Скинула все.
А Багорік є, да?
А? Навряд чи.
А чекай, треба розбити, розбити. Тільки різко не от бажано уставити. Дай ногою ударю. Ага. Є. Є? Відійди трошки. Я ще раз ударю.
Ні, ні, або, або вимотала?
Ох, як вимотала багато.
Ну, якщо це в натяжку, то щось є. О.
О! Друга! О!
Все, супер.
Блін, перша рибалка зимова, є? Вже є результат.
А Гена файно йде.
Ну.
Клас.
Ну, йдемо далі. Наші жерлиці.
Не зря я ноги мочив.
Тут Андрієві три
Три в ряд.
в ряд.
А, сокиру забувся.
Дивіться, друзі, три в рядочок.
Ага.
Ага, на.
Добре примерзло.
Підрубай, а в тебе ще немає цієї зверху.
Ну. Може треба всі вирубувати буде. Нема. А карась, глянь.
Нема?
А чо ж ти?
А що він приверху саме?
Ну, видно, стрелило та й не потягнуло. Лізаємо далі.
Йдемо далі.
Тут же глибини толком і немає.
Ох, ти що. Ага, і тут те саме.
Що така глибина мала? чи?
Ну, а яка, думаєш? Що пів метра, пів метра підмотаєш, та й все.
Але покльовки є, значить щось було.
Ну. Ваш Богдана, ти вчора переживав.
Я вчора переживав.
О, тут була покльовка. О, є й риба.
О.
А такий шнурочок.
Ну, роче.
Ну, але все одно.
Ну, все добре.
Але бач, сюди можна переставити буде ще одну жерлицю, умовно. Якщо є тут о, три клювання в ряд.
Ну, щось пашко. Ай, тут те саме бачу. О, щось є. О, тут щось є. О, ще й ще й хорошенький, якщо чесно. Обагорік є?
Нема.
Ага, хорошенький, ну. Так. Здалося більшою. Ну і так добре.
Ну, і то добре.
Люкс.
Ну що, перезаряджаємо дай.
Ні, ну якщо рахувати, покльовок багато.
Ось такі, друзі, результати нічного полювання нашого. Далі ми сьогодні на цілий день будемо палити багаття, щось варити і чекати далі клювань.
О, ріже.
А, а дійсно файне м'ясо, правда?
Ні, так воно зараз картопля розлізеться, буде бомба.
То той ще картоплі хватить, не видно.
Ну. Буде м'ясо, трошки картоплі, сметани потім залється, буде бомба.
Що?
Ось така страва, друзі, у нас вийшла.
Е? Будемо смакувати. Якраз обідня п- перерва, як то кажуть, не клює. Скажемо чесно, е, зночі було багато покльовок, вдень дуже слабо. Дуже слабо. Факту у нас 4 чи 5 покльовок і одна щука. Так що, да.
Дід Володя під'єднався. Що ж таке радіво?
Може, дід зараз нам включить кльов, як то кажуть.
Ой!
Висверлюємо, друзі.
Висверлюємо вже.
О.
Пройшли метрів ну, 5-7, певно.
Ще далі пішла.
І далі в самий-самий камиш завела.
Ти що, глянь, і під верхом ішла. Ще й вистрілила.
Наскільки вже висверлила?
І от цікаво, скільки ліски намотувати на саму шпулю. Здається, намотаєш мало, може не засіктися. Намотаєш багато, може завести далеко.
О, грузі.
Так що, оп, грузика знайшов. Дивимось.
Ну, десь же рядом. Ну, отако. Тільки обережно.
Фотка. Обережно. Ось такий процес.
Ага, ще далі. А, вже, вже бачу голубка.
А, вертикально вже стоїть.
За поводка можна взяти вже.
Ну, Видно, там вже її нема. Ну, тримай, тримай, я просто вже голубка видно. А, там такий щупак.
Ага, так, ну, силу мало.
Аби не сісти.
Метрів, ну, вже, напевно, до 10 протягнула. Все.
О, ну і
Гачка.
Гачечок.
дорогочка.
Опа!
О, я й поплив. О,
Став на рогатку.
ставив на рогатку. Чекай, да- а ти насторожив?
Макарій, виставляй. Виставляй рогатку.
Так, чекай, зараз впаде на дно, бачиш? О, один, два, три, чотири, п'ять. І загинай цього прапорця. Бери, прапорця бери.
Включай.
Отаку, о. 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 І коли прапорець підніметься, там буде щука.
Поняв?
Так?
Все, чекаємо.
Все, чекаємо.
Де риба? Бери не тягни, бери на тележку. Бери тягни. О, о, бери тягни за це. За оце тягни. Тягни. Крепко тягни, добре візьми в руку. Що ти взяв?
Сука!
А як тут так ти, ти зловив її?
Просто прокрути, сука!
І що?
Так, і у Андрія є спрацювання.
Ну, слабенько розміт, розмотано, чесно кажучи. Нема. Нічого нема.
І живця, бачиш, збила, так як в мене.
Друзі, прийшла до завершення наша сьогоднішня риболовля. Рибалили ми вчора вдень і залишили ще жерлиці сьогодні на ніч, і вони ще деньок простояли. От зараз прийшов їх зібрати. Спрацювань не було, рибки теж не було. Всім приємного перегляду, до зустрічі!